Чи є на вас магічний негатив, а в кінці я скажу причину вашого магічного негативу в житті. Чи є на вас магічний негатив? В когось є амулети, захист у когось стоїть. Угу. Ну, хто мене тут дивиться? Хто мене тут може дивитись в мене на каналі? Ну, звичайно, родові відьми і відьмаки. Тут у вас дуже шикарний захист від роду. Якщо навіть у вас нема не захисту, якщо у вас немає талісманів, якщо ви ніколи не чистились, я вас вітаю, у вас крута родова защита духів, предків ваших, тих людей, яких вже немає. Вони вас оберігають. Але на вас тут був зроблений крадник. І побічним ефектом, що вас зацепило, може бути якась хвороба. Зверніть увагу, якщо ви себе десь погано почували, в когось це застуда, в когось там перелом, в кожного своя історія, якщо упадок сил, якщо якісь хвороби, це такий відголосок, що від вас відвели якийсь магічний негатив. Крадник на вас хтось тут замовляв, робив. Що крали? Що крали? Да, магічний негатив однозначно летів на вас. Мадам якась заговори читала, замовляла, сама робила, сутності підсилали. Тут тема фінансів. Тут на ваші ресурси розкрили роток, <laughs> да, як там. Не пам'ятаю тої пословиці, зазіхнули на ваші фінанси. Тут фінанси, хтось завідує вашому фінансовому каналі, успіху, можливо, у вас якась реалізація, старт пішов в чомусь. Магія тут конкретна, тут магія на магію, для того, щоб ви бездіяли, для того, щоб ви сиділи на місці. Тут вас зупиняли у ваших проявах. Працювала жінка, працювала через кладовище. Тут не хочуть, щоб ви сиділи в розочаруваннях, щоб ви не мали роботу, клієнтів і так далі. Тут на вас магічила жінка, якась жінка, криса за вашою спиною. Да, ви з нею розвелися, хотіла сказати. Ну, напевно, хтось розвівся. Когось це буде колишня дружина, раз іде так з потоку, але з цією дамою ви вже не спілкуєтеся. Вона хотіла, щоб ви сиділи в ілюзіях. Вона, знаєте, має таке відчуття, як хоче прям зайняти ваше місце. Чому ж вона така успішна? Або чому ж він такий успішний? Да, вона тут і прив'язки робила, бо часто робляться прив'язками, щоб прив'язатись до вашого фінканалу. Дивіться, комусь тут треба все-таки освобождення, чистка. Не помішає. Але тут я бачу, що вас рід захищає. Хто працював з родом, молодці. А тепер ж давайте розберемо, чому ця магія прийшла у ваше життя. Карма. Це кармічний ваш партнер. Ви йому задолжали, їй задолжали.
Тобто це кармічна ситуація ваша якась з минулого втілення. Щось ви одному другому задолжали, і так наші должники приходять в цьому житті забирати свою плату за щось. Десь ви накосячили, іншими словами, в минулому житті. Я розклала, щоб не затримувати час, яка була історія. Була історія, що ви робили там жінкою, вона була чоловіком, неважливо, тому що ми перевтілюємося в різних образах, да? Робили ви чорну роботу, розводили пару, любовну пару, сімейну пару, ви увели мужчину. Тут був трьохугольник, і ви тут дружили. Той, хто на вас магічив, ви в минулому були друзями, подружками, друзями, чоловіками, неважливо. Ви розбили пару, і ця жінка, яка лишилася без чоловіка, можливо, з дітьми, стала випивати, і тут мені йде з потоку, дуже печально їй завершилась історія. Тепер цей должник прийшов до вас в життя забирати свій долг. Але я запиталася, а чому ж вона бере фінансами, а не любовною темою, для прикладу? Тому що це на сьогоднішній день, на сьогоднішньому етапі для вас найважливіша тема. І б'ють саме по тому, що в нас хромає, ну, образно, там не вистачає фінансів на щось, умовно. Вам будуть бити саме в те місце. Якщо у вас там нехватка любові від чоловіка, да, туди будуть бити. Тобто вас тут взяли на крючок, і магічила в неї бажання було розрушити ваші бажання, реалізацію, цілі, багатство, бізнеси в когось, в кожного свої справи. І в неї тут задача була посадити вас у безгрошів'я. Але чому тут вступилися за вас рід? Чому за вас вступились вищі сили і цю магію від вас відвели? Тому що мене дивляться ті, хто розпакувався. Ваша сила вже розпакована. Неважливо, вона на чуть-чуть розпакована чи вже потужно розпакована, стало вашим ангелом-охоронцем. Тобто від вас відвели по карті цілителя, обновили, прям обновили те, що ви мали перепрожити. Тобто це б вам шандарахнуло і по фінансах, шандарахнуло по здоров'ю сильно, круто, можливо, ви там обійшлися незначним якимось пошкодженням фізичного тіла. Але ключом і таким, знаєте, удачею в цьому було те, що, можливо, хтось чистився вовремя, да, як варіант. Просто ви тут проходите свою трансформацію. Тобто ви не втікаєте, а проходите свої трансформації. Це є ключом, що вас вберегли від якихось великих грошових втрат, від магічного сильного негативу, тому що магічного негативу дуже багато. Тому продовжуйте далі працювати з родом, розпаковувати свої здібності, і буде вам щастя. Магічний негатив на вас лягати не буде.